Звалює дерево, опісля обрізає сучки та ріже його на колоди. На аналогічному лісовому комбайні працював за кордоном, розповідає машиніст Олексій Палієнко. Нині керує харвестером у Чорнявському лісництві.
Комп'ютер, на якому показується діаметр, длина, соответственно, порода дерева, все показывает. Ну, что отпилил, какие надо пилить, джойстики, когда управлять автомобилем, ну, харвестером.
Працює така техніка у парі зі спеціальним навантажувачем. За зміну, каже його кермувальник Дмитро, вивозить від 100 до 150 кубів деревини.
Я після харвестера заїжджаю на ділянку і дивлюсь вже, що мені потрібно в першу чергу або в другу. І збираю та вже вторинне сортування лісу. Потім я виводжу його до дороги та складаю у штабелі.
Далі за справу береться лісовий подрібнювач, каже його машиніст Олександр Литвиненко. Його робота – фінальний етап на лісосіці. Трактором перебиває усі рештки після рубки на дрібну мульчу.
Буває рештки після харвестера, ховардера, перемульчовую на мінеральне добриво. Раніше не було харвестера, ховардера, то люди пиляли, складали в кубки і палили.
Придбало техніку підприємство власним коштом, розповідає начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Олександр Дзюбенко. Такий лісовий комбайн дозволяє відходити від ручної праці.
Не треба 20-30 чоловік, щоб на ділянці тут працювала. Є одна людина в будь-яку погоду, при мінімальній безпеці своїй же, він заготовляє 250 кубічних метрів за одну зміну. Це дуже серйозний показник.
Зі слів Олександра Дзюбенка, від початку року держлісгоспами Черкащини заготовлено 530 тисяч кубічних метрів деревини. Її реалізовують для опалення населення, закладів соцсфери, спрямовують на потреби ЗСУ. Окрім цього, за запитом допомагають деокупованим регіонам, додає голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Відповідно до їхніх заявок, у нас лісівники здійснюють таку заготівлю, і ми постачаємо уже протягом останнього місяця саме деревину, саме дрова для опалення на інші області. Загалом лісівниками передано на інші області понад 3,5 тисячі кубів.
Обсяг заготовленої деревини лишився таким, як і торік, каже Олександр Дзюбенко. Але нині лісозаготівля відбувається в рази швидше. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.